О,
Привіт, привіт, вдалося.
вдалося. Слухай, двадцять п'ять раз нажимала.
Інте- Мені здається, що Інстаграм вже перевантажений. Годину назад було це набагато простіше.
Так, так, то правда. Ну що, поки бачу одну особу, Марчин. Марчин до нас доєднався. Не знаю, Марчин, розумієш українську або не розумієш. І що? Сьогодні ми дубль два робимо.
Сьогодні ми, да. Да, це дубль два. Перший ефір у мене не зберігся. Тому е, другий організовувала Таня.
Так,
Сподіваюся, що в тебе він збережеться.
ну і побачимо, побачимо, як цей рік нас е, як там, відпустить, з, з яким настроєм відпустить. І що, значить, е, хочемо поділитися ідеєю, що, е, що ми тут робимо, хто ми такі і для чого, е, для чого цей ефір. Е, ми з Вірою познайомилися на одній з психотерапевтичних груп, де побачили, що у нас є ем, щось подобне і схоже, так, спільне і щось різне.
Що спільне. Угу.
Тому виникла така грандіозна ідея, такий проект поділитися своїм світобаченням, як ми сприймаємо світ, як ми сприймаємо себе і, і що, що цікаво. Я, і що нас поєднує, так?
Угу.
Але спочатку про що ми, так? Хто така Віра, хто така Таня? <laughs> Хто нас вперше бачить?
Давай.
Ну, Віра.
Е, я, да, тілесно-орієнтований терапевт. Е, це така моя любов, я, я це дуже люблю, тілесний процес і психологію, і да, я ще е, жінка-моряка вже, боже, дванадцятий рік. <laughs> Так, я змінила професію з бухгалтера на тілесно-орієнтованого терапевта, я в еміграції, е, займаюся, да, своїм життям, співпрацюю з жінками в цій темі, да, дуже люблю, допомагаю їм себе пізнати через тілесні процеси і тілесні пізнання себе. І з Танею познайомилися в групі, да, і дуже багато було спільного. І на, на останньому, да, що в цьому році, останньому проєкті, якому були разом, виникла така ідея, там дуже багато було азарту, захвату, такого, знаєш, і дитячого, і, і юнацького. І я запропонувала зустрітися, обговорити тему, і ми вирішили зробити ряд, да, спільних ефірів.
на тему і на погляди, як ми дивимося на це зі свого досвіду. Я зі свого як, да, тілесний терапевт, як людина, як жінка, як особистість, Таня зі свого боку. От такого плану.
Угу.
Таня, про себе розкажи також.
Так, я буду коротко, тому що всі готують уже сільотки під шубою, олів'є, там холодець на столі.
Та ладно, ти.
Е, привіт, привіт. О, Тома, привіт. Гордон, hi, hi. Again. Е, ну що, я теж жінка моряка, майже м, наступному році буде п'ятнадцять років в шлюбі. Так, і буду, була в різних направленнях, і морський бізнес, і ай ті, і викладач в школі. І в цьому році вирішила змінити цей напрямок на коучинг, тому що мені близька завжди була тема внутрішнього світу людини, психології, психіки, як ми реагуємо, сприймаємо і як ми ростемо самі для себе. Тому ми вважаємо, що це буде цікаво. Так, привіт, привіт. Hi, Erva, how are you doing? Сьогодні ми говоримо коротко на українській мові. Можливо, ми будемо писати ще на інших мовах для тих, хто не зрозуміє, про що ми говоримо, і, можливо, будемо обговорювати ці запити в коментарях. Так ось, ідея цих, цього спільного, називаємо його проекту, на, насправді, про те, щоб поділитися своїм світобаченням, як це жити в еміграції, як це бути жінкою моряка, як це реагувати на ситуації з точки зору тілесно орієнтованої психології або коучинга, як це може допомогти вивільнити те, що блокує, а, і пізнати силу, яка замурована десь е, внутрі.
Угу. Угу.
І, ну і що, і, е, і буде теж багато цікавих тем, кому, цік, кому, хто хоче.
Якщо у вас є, да. Якщо у вас є теми, які вас цікавлять, може, і, і да, вони захоплюють вас або інтригують, будь ласка, пишіть, ми будемо дуже раді.
Так,
Це, це нам скоротить е, об'єм нашої роботи.
так, і, можливо, угу, угу.
Так, ми будемо...
І, можливо, це е, дасть вам якісь відповіді, що вас е, хвилює, про що ви думаєте і не, не можете знайти відповідь.
Я
Ну і що, і користуючись можливістю, хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, хочу подякувати всіх, хто був зі мною, е, і все, що зі мною відбувалося в році, який ух-, е, відходить від нас. Ми на порозі між двома роками, який, е, дві тисячі двадцять четвертий ніколи не повернеться, і дві тисячі двадцять п'ятий теж буде один раз входити до нас, е, до нашої домівки.
Так, так.
Е, так. Тому, е, вітаю всіх з наступаючим, цим келишком газованої води.
Трошки ранувато для шампанського, да, тому також всіх з, з Новим роком, з усіма вами вашими найкращими ідеями, щоб він стався, да, для вас роком сили, роком пізнання, роком відчуття, що ви можете і, і знаєте, і у вас це все вдається.
Так.
Тому з Новим роком.
З Новим роком, з наступаючим. Побачимося в ефірах наступного року.
Так, а з новим, з новим почином, з новими ефірами, з новим проєктом.
Мгм.
Сподіваюся, він вам буде цікавим. Ми раді будемо відповідати на ваші запитання. Теж можете писати конкретно кому запитання, якщо воно буде просто без посилання на когось із нас, то ми можемо по черзі відповідати на нього з наших різних поглядів. А ви ж для себе зорієнтуєтеся, як вам, чи підходить, чи не підходить.
Мгм. Мгм.
Так, і будемо дуже раді, дай Бог, збережеться цей ефір. Трішки енергії в цьому ефірі, можливо, менше, але нашого ентузіазму, да, з нашим проєктом і цілями, які ми поставили на нього, не менше. Тому будемо раді за ваші коментарі, за ваші запитання і, можливо, накидаєте нам теми, які вам, ну, наперед цікавіші будуть, а ми вже потім далі ті, що ми плануємо.
Мгм. Мгм. Можливо, я два-три слова скажу на англійській мові, бачу тут деякі особи з наші.
Тому, будь ласка.
Uh, hi, Olaf. Hi, Erva. Uh, I will switch a little bit to English just for you guys to understand what we are going here to, uh, to do. So, um, this is a mutual project for, um, for everyone who is interested in, uh, in experience sharing that we are going to do with Vera. Vera, she's a body uh, oriented psychologist, and I am changing my curve and changing my path to coach. So in this, uh, series of different online um, events, let's say like that, we will be talking about whatever is connecting us as a uh, wives of uh, sailors, um, uh, uh, girls who are living in immigration outside of our Ukraine country, our native country, and that we are going to talk about things that um, will be seen both from psychological aspect of nature and from our life uh, vision and um, our views to, to one thing from different perspectives. So we're going to have this series of videos during, let's say, every maybe two weeks, every ten days, and we are happy to, to welcome any questions or topics that will be interesting to you. Uh, I think the videos will be mostly in Russian and Ukrainian, uh, but uh, you are welcome to share your comments um, before every announced um, live event, and we afterwards, if there is no one to, to hear you, um, I will be posting the answers in comment section. So thank you. Uh, hi, Claudia. Uh, so thank you, everyone who have joined us, and wish you all the best in the coming new year. And uh, thanks to everyone whom uh, I've been connected last year or the year that is leaving us, twenty twenty-four. Mm. Ну що, Віра, з наступаючим!
І тебе, моя люба, з наступаючим, да.
До побачення наступного року. We will see you all next year.
Так.
Happy New Year!
З Новим роком.
Дякую. Ну і, е, надіюсь, збережу цей ефір.
Пока-пока. Ну і щоб наш, да, ефір зберігся.
Fingers crossed.
<laughs> Все, спроба номер два.
Так.
Всім гарного вечора.
Всім гарного вечора.